Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Софія Федина пише, що Зеленський вніс новий законопроект про НАБУ і САП. Пише політолог Світлана Самарська. На перший погляд імітація. Я ніколи не повірю, що він може запропонувати щось добре і вартісне. Кожну букву того законопроекту нехай аналізують фахівці суто про людське. Пам'ятаю, як хто ініціатор. Це нестерпно дрібна і мстива людина, яка публічно принижена і змушена виставляти, знімати підписаний і непідписаний закон, яку кожен небайдужий українець, умовно кажучи, вплекав картонкою з побажанням по обличчю, яка змушена була виправдовуватись і брехати, брехати. Брехати попри те, що він розуміє, що всі розуміють, що він бреше. Не вперше публічно, а при чому на весь світ виперли в пил. А він таке не любить, він до такого не звик, він, бо не втік і всіх переміг. Чимось не, чимось він буде перебивати цей інформаційний галас і нічого доброго на думку не спадає. Георгій Тука додає, Зеленський заявив, що він почув, що кажуть люди, і подасть в Раду свій законопроект, який посилить незалежність НАБУ і САП і прибере вплив Росії. Він точно почув все, на що на його адресу кажуть люди. В продовження стилю найкращої юрист Всесвіту Зеленський запропонував з'їсти локшину під назвою «Мій закон прибере російський вплив». Стаття перша цього шедевру «Руський шпіон, вийди вон». Щодо посилення незалежності НАБУ і САП, то навіть страшно уявити, куди долетить політ зеленої мислі. Олексій Гончаренко підкреслює, Міндіч кинув і Коломойського. Як взагалі з'явився Міндіч у Зеленського? Він був давнім співробітником Коломойського. В Валерійовича не дуже системний бізнес. Тобто там немає вертикальної компанії, холдингу чи великої кількості працівників, які відповідають за напрямки і так далі. Там такий собі хаос, але навіть в цьому хаосі в Коломойського було кілька людей, на яких було записані великі шматки бізнесу. Міндіч був одним із таких найближчих. Як тільки Коломойського взяли, Міндіч прийшов до Зе і злив усе. Після цього більша частина всього, чим володів Коломойський, прийшла до Офісу президента і трохи йому Міндічу залишилось. Ну ви розумієте, чому найближчий бізнес-партнер Коломойського дозволив тепер проводити запис в квартирі Міндіча. І ще невелике послання до Зеленського. Зазвичай люди, які зрадили один раз, зрадять і вдруге, тому не здивуюся, що побачимо Міндіча в НАБУ, де він дає покази проти Зеленського. Каса все ближче Володимира Олександровича. Я ось що Гончаренко говорив взагалі про цю всю історію.
Ну що, друзі, Зеленський здобув. Європейський Союз позбавив Україну півтора мільярда євро за те, що ми не виконуємо реформи, які обіцяли. Замість того, щоб ми отримали наступний транш чотири з половиною мільярди євро, ми отримуємо три. Півтора мільярда євро, друзі, це більше сімдесяти мільярдів гривень. Ну, це просто колосальні кошти. Це можна було би тридцятку військовим, це можна збільшити дитячі виплати, це багато чого можна зробити. Але ні, Зеленському не до реформ. Він нищить антикорупційну вертикаль, не виконує реформи, обіцяні Європі, і тепер нас за це карають. Ну, на оце намагання Зеленського захистити своїх друзів від розслідування антикорупційних, ну, воно в нас просто призведе до повної катастрофи. Ганьба. Друзі, всім привіт! Третю добу в Україні жорстка політична криза. Що відбувається? Чому в Офісі президента паніка?
Які нові подробиці того, як це відбувалося, шокуючі подробиці спливають, реально шокуючі. І як Арахамія вже обіцяє, вимагає гарантій безпеки для депутатів, які всю цю ганьбу голосували. Друзі, зараз про все в деталях. Не забудьте підписатися на канал, і дуже багато буде інсайдів. До речі, все це я швидко, оперативно пощу в своєму телеграмі, але тут вже збираю це все для такого загального обзору. То, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, не забудьте. І, ну і, звичайно, коментар, лайк і підписка тут в Ютубі теж. Поїхали. І так, третій день тривають протести в Україні, шириться географія вже в двадцяти двох містах. Вчора ввечері люди виходили на протест проти знищення антикорупційної інфраструктури, взяття її під повний контроль ЗЕЛЕНСЬКОГО і фактично вже цементування автократії в Україні. двадцять два міста. Люди виходять, люди вимагають, і дякую за це людям. Сьогодні українське суспільство черговий раз рятує Україну, це є дуже важливо. А в цей же час з'являються нові подробиці того, що ж відбувалося і як ми прийшли от до цієї всієї катастрофи. Друзі, виявилося, що, і це підтверджують мої джерела, і вже це починає виходити в медіа, про те, що є такий Тимур Міндіч. Хто він такий? Це фактично сьогодні найбіль, найголовніший олігарх України. Людина, яка колись це людина з оточення Коломойського, це партнер Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу, ну і так далі. Так от оцей Тимур Міндіч фактично зараз перетворився в головний гаманець Зеленського. Людина набула фантастичних статків, держзакупівлі, але не тільки, і санкції проти великого бізнесу, і віджим майна. Все це він всьому цьому приймав активну участь. А ще у Міндіча є квартира прямо поруч з Верховною Радою, в такій високій будівлі. І це сам, саме та квартира, в якій Зеленський святкував свій день народження за рік до вторгнення. Так от, друзі, виявляється, що цю квартиру вже прослуховувала НАБУ, що НАБУ веде розслідування щодо Міндіча, і в рамках цього розслідування зайшло в його квартиру і встановило прослуховуючу апаратуру. А там вирішувалося все. Це фактично був тіньовий офіс президента, і причому все, ви розумієте, найбрудніше. Коли про це дізналися, ну це, власне, і тригернуло Зеленського, що треба терміново, ну бо він відчув величезну небезпеку. Можливо, на записах є і він сам. Ми деталі цього поки що не знаємо, але сподіваюся, що НАБУ не зіллється, і після того, як його незалежність буде відстояна, зробить свою справу. Бо фактично українське суспільство сьогодні робить такий аванс антикорупційним органам. Але тепер вони мають це відпрацювати і зробити свою справу, і зупинити цей бардак.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.